Цінова політика підприємства, види цін в БАС КУП, яке ціни можуть бути і що таке прайс-лист в БАС КУП. І продовжуємо налаштування все тієї ж підсистеми C R M та маркетинг. Це ми з вами налаштовували C R M. Тепер нас цікавить маркетинг. І перше, що програма нам пропонує встановити, це встановити прапорець кілька видів цін. Якщо ми встановлюємо у цей прапорець кілька видів цін, тоді нам стає доступним довідник види цін. Давайте перейдемо в розділ C R M та маркетинг. Нас цікавять настройки та довідники. І ось перший наш довідник види цін. Тут у нас вже створені якісь види цін для прикладу. Давайте подивимось на них. Ось вид ціни собівартість. Що у нас зазначається при створенні виду ціни? Ну, це, по-перше, валюта, та чи включає ціна П Д В, чи не включає. Далі, головне, ми зазначаємо, де цей вид ціни у нас використовується. Для собівартості у нас стоять прапорці, що собівартість у нас може бути використана при передачі між організаціями, тобто в цій базі у нас ведеться облік за двома організаціями. Це організація «Мрія», від імені якої ми будемо створювати якісь документи, та ще й у нас є тут організація «Затишок». Ну і є прапорець у нас при випуску продукції за фіксованою вартістю, це стосується виробництва, на цьому ми не будемо зупинятися. А от при продажу клієнту, клієнтам нам собівартість такий вид ціни не потрібен, тобто ми не будемо клієнтам продавати щось за собівартістю. Тобто ці прапорці зазначають те, в які документи цей вид ціни буде підтягуватись, коли ви ці ціни призначите. Далі. Обов'язково ми зазначаємо з вами спосіб завдання ціни. Я зараз дозволю редагувати реквізити, щоб ми побачили, які ще є варіанти способів завдання ціни. Бачите, є ручне призначення, є націнка на інший вид цін, націнка на ціну надходження, довільна формула від інших видів ціни та довільний запит до даних інформаційної бази. І саме цей варіант ми обираємо, довільний запит до інформаційної бази, тобто нас цікавить, щоб програма бачила, за скільки ми купили товар, тобто скільки його собівартість, і це у нас буде вид ціни собівартість. Коли ви обираєте оцей спосіб завдання ціни, довільний запит до даних інформаційної бази, ви ще повинні обрати схему компонування даних.
Тобто, як програма скомпонує дані при цьому запиті до інформаційної бази. Варіантів тут теж у нас багато, але ми з вами обираємо в цьому прикладі варіант собівартість з додатковими витратами. Тобто нас цікавить не тільки фактично, за скільки ми купили якийсь товар там, чи запас, а ще й додаткові витрати, які відносяться до собівартості. Ну, це можуть бути Т З Р, так, транс-, транспортні витрати або щось інше. Так, подивились вид ціни собівартість. Подивимось тепер вид ціни гуртовий. Чим він відрізняється? Ну, по-перше, те, що він у нас використовується при продажу клієнтам, так, стоїть прапорець. Далі, відрізняється він способом завдання ціни. Тобто це у нас буде вже не довільний якийсь там запит до інформаційної бази, а це буде націнка на інший вид ціни. Бо це ж у нас ціна для продажу. І коли ви обираєте варіант націнка на інший вид ціни, ви зазначаєте базовий вид ціни. Тобто, на що буде у вас націнка. Базовий вид ціни у нас собівартість, і націнка у нас буде на собівартість. Відсоток націнки у нас в даному випадку сорок, і ще у нас є точність округлення. Зараз я теж дозволю редагувати реквізити, щоб ви подивились. Точність округлення, ну, у нас стоїть до десяти гривень, але тут є варіанти вибору, можете там навіть до тисячі встановити, якщо у вас якісь мільйонні продажі, так, або до однієї копійки. Це все на ваш розсуд. І також варіант округлення ви теж обираєте саме. Це може бути за арифметичними правилами, завжди на користь клієнта або завжди на користь підприємства вашого. Так, це у нас був гуртовий вид ціни. Далі у нас є дрібногуртова ціна. Те ж саме, що гуртовий вид ціни, тут від, відрізняється вона тільки відсотком. Тобто для дрібногуртової торгівлі у нас відсоток націнки трошки вище, вже сорок п'ять, і точність округлення трошки менше, до однієї гривні. І ще у нас створений тут такий, для прикладу, вид ціни для затишку. Я вже казала, що у нас ведеться в цій базі облік двох організацій. І ось створений, наприклад, вид такої ціни для затишку. Тобто, коли ми передаємо товари між організаціями, це наші такі межфірмові продажі, так? І прапорець у нас стоїть, що ціна використовується при передачі між організаціями. Тобто, при передачі між організаціями ми можемо використовувати як собівартість вид ціни, так і отаку от створену ціну для затишку, у якої є націнка десять відсотків. Тобто є якісь там варіанти, коли ми організації будемо все ж таки продавати товар з націнкою, а не віддавати за собівартістю. Якщо у вас така цінова політика, що немає чіткого відсотка, наприклад, для гуртової торгівлі, Ну, наприклад, ваші клієнти поділені там за якимось принципом, є якісь сегменти. Ви також можете створити безліч видів цін для продажів. Одним, наприклад, там плюс п'ятнадцять відсотків, іншим плюс двадцять відсотків і так далі. А коли у вас вже створені оці види цін, ми починаємо роботу з робочим місцем прайс-лист. Знаходиться він також у розділі сі ар ем та маркетинг. Ось це робоче місце ціни прайс-лист. Тут ми з вами встановлюємо ціни, і у підсумку у нас формується документ встановлення цін номенклатури. Можемо подивитися. Внизу є гіперпосилання «Історія зміни ціни». Якщо на нього натиснути, ви бачите всі створені документи попередні, якими встановлювалися ціни. Тобто, якщо ось ми відкриємо якийсь документ, це у нас документ встановлення цін номенклатури. Тепер, якщо ми хочемо сформувати прайс-лист, тобто встановити ціни ось на сьогодні, так, на дев'яте серпня двадцять третього року, ми тиснемо кнопку «Сформувати». І перше, що ми з вами робимо, це ми робимо відбір якийсь. Тобто ми визначаємось, на яку номенклатуру ми хочемо з вами встановити ціни. Ми можемо встановити ціни на всю номенклатуру, що у вас є. Можемо на якусь одну позицію номенклатури, або декілька позицій номенклатури, або на вид номенклатури. У нас у прикладі тут встановлений відбір, ми з вами будемо встановлювати ціни на два види номенклатури. Тобто у нас стає відбір вид номенклатури в списку, і в списку у нас ось два види номенклатури. Це побутова техніка та миючі засоби. Далі, коли ви визначились з відбором, ми з вами на другій вкладці визначаємо колонки прайс-листа, тобто які саме види цін ми хочемо з вами призначити. Ну, ми з вами оберемо собівартість, бо це у нас базовий вид ціни, ми хочемо подивитись на собівартість наших товарів. Оберемо гуртовий та дрібногуртовий. Ну, для затишку обирати не будемо. І тиснемо ОК. Нам програма каже, що знайдені ще якісь види цін, які залежать від обраних, тобто у нас від собівартості ж залежить ще ціна для затишку, чи обрати всі залежні ціни, але нам не потрібно, ми тиснемо «Ні». Так, і ось у нас з вами прайс-лист. Ми бачимо, так, щас, так, розгорнути, щоб вам було видно. Ми бачимо з вами собівартість, вид ціни, бачимо гуртовий і бачимо дрібногуртовий. Сюди спочатку завантажуються ціни, які вже у нас встановлені якимось попереднім документом встановлення цін номенклатури.
Якщо ви хочете сформувати нові ціни, встановити, тобто у вас з моменту встановлення цін номенклатури попереднього документу до сьогодні вже відбулись якісь купівлі по іншим цінам, собівартість у вас змінилась і, звичайно ж, у вас будуть нові гуртові та дрібногуртові ціни. Тоді ми з вами тиснемо «Змінити ціни» і розрахувати обчислювані за даними інформаційної бази та формулами. Також нам програма каже, чи всі ціни ми будемо перераховувати. Так, ми пропорції залишаємо всі, тобто всі ціни ми хочемо перерахувати, тиснемо «Розрахувати», і у нас розрахуються нові ціни. В залежності від собівартості, тому що це у нас все націнка на собівартість, у нас розраховуються нові ціни на сьогодні. У ці нові ціни, які ви бачите в прайс-листі, поки ви не натиснули «Застосовувати змінені ціни», діяти не будуть. Тобто попередньо ви можете на них подивитися, на оці ціни, так? І якщо якась ціна там вас не влаштовує, наприклад, пилосос «Ракета», у вас гуртова ціна зазначилась, що вона буде коштувати цей пилосос тисяча триста дев'яносто. А ви хочете, що ні, він буде коштувати там тисячу чотириста. Ви це все можете змінити. Тобто ви можете дивитись на ці ціни, або подивитись і сказати, що ні, нас ці ціни взагалі не влаштовують, ми поки що будемо продавати за старими цінами. Також, поки ви не натиснули цю кнопку «Застосувати змінені ціни», у вас діють старі ціни. Далі, ви можете роздрукувати такий звіт, також внизу є гіперпосилання прайс-лист. Тобто ось у нас сформувався прайс-лист, ви його можете там відіслати керівнику для погодження, так? Якщо керівник погодився з цими цінами або вніс якісь зміни, ви також можете внести зміни тут, а потім тільки натиснути у цю кнопку «Застосувати змінені ціни». В чому ще корис-, корисний оцей звіт прайс-лист? Зараз я вам покажу. Дивіться, тут є такий прапорець «Залишки товарів на складах». Тобто менеджерам з продажів дуже корисно і цікаво з ним працювати, от з цим прайс-листом. Менеджер бачить не тільки за скільки він може щось продати, а й скільки він може продати. Тобто він бачить вільні залишки товарів на складах, те, що у вас є в наявності. Далі, якщо ви хочете оцей прайс-лист відправити клієнту, йому ж не потрібні ваші залишки, йому не потрібна ваша собівартість, йому потрібний там якийсь один від, вид ціни. Тоді ви формуєте оцей прайс-лист з однією колонкою просто. Обираєте якийсь потрібний вам вид ціни, і прайс-лист буде виглядати отак. Залишки ми теж приберемо зараз.
Отак буде виглядати прайс-лист, який ви вже можете відправляти спокійнесенько собі клієнту.